Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, директора департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської територіальної громади пана е- Юрія Володимировича Семенюка. Юрій Володимирович, радий вас бачити.
Доброго дня.
Доброго дня. Є про що поговорити і, відверто скажу, хотіли би раніше поговорити, зустрітися з вами, з представниками інших департаментів, саме по цим питанням, які сьогодні будуть озвучені, але я розумію, що дуже-дуже багато роботи. Зараз трішки потепліло, і я так розумію, трішки більше є часу для того, щоб прийти до нас. А, отож, коротко підіб'ємо е, ті моменти і озвучу я зараз ті моменти, про які ми хотіли з вами поговорити. Е, Дуже хочу не помилитися і сказати, що ж зима вже минула. От дуже мені хочеться. Ну, я розумію, ви, <laughs> ви практик, ви практик, ви не скептик, ви є практик. Ну, мені так дуже хочеться сказати, як, в принципі, напевно, і багатьом нашим вінничанам, що е, ще такого сильного тепла не настане, але все-таки зима вже минула. Зима, я маю на увазі е, заметілі, ожеледиці, неприємності на дорогах, велике випадання снігу і так далі, так далі, так далі. Я не можу сказати, знову-таки, можливо, ви зі мною не погодитеся, що ця зима була дуже сніжною або просто сніжною. Один, максимум два рази відчутно сніг випав, ожеледиця, звісно, була. От про моменти снігоприбирання, як техніка спрацювала, як люди спрацювали, як місто взагалі це все на собі відчуло, про ту саму ожеледицю, про суміші. Оце в першому пулі нашої з вами розмови.
Е, дивіться, хочу е, для того, щоб в загальному окреслити, е, повідомити про те, що е, бюджет поточного року сьогодні роз, розподілений на основні напрямки. Перший і основний напрямок – це безпека і оборона. Другий – це турбота про тих, хто, хто цього потребує. І третій – це стійкість. Це про те, що про сталу і ефективну роботу критичної інфраструктури безпосередньо. По великому рахунку основним завданням так і залишається це надання ефективної якісної послуги, але при максимально заощадливому використанні бюджетних коштів. Досить багато викликів було за останні періоди, і ну, перше, про що я хочу сказати, це при утриманні вулиць вулично-шляхової мережі в зимовий період, як двадцять другого двадцять третього року, так і в минулі періоди. Напевно, як і більшість міст країни, ми вимушені були перелаштуватись, переформатуватись під виклики війни. Бойові дії на Сході, особливо у двадцять другому році, призвели до унеможливлення видобутку солі технічної і значно ускладнили її логістику по території України.
І як результат це призвело до її здорожчання фактично в п'ять, а в минулому році і в сім разів.
Ну, ми пам'ятаємо історію з сіллю, яка була не цієї, а минулої зими. Ми дуже добре пам'ятаємо.
Це так, да. Зараз вона дещо стабілізується, але тим не менш вона була, ну, за високу, аж надвисоку.
Угу.
Тому було прийнято рішення використовувати в зимовому утриманні нечисту сіль, оскільки це досить дороговартісно, і дороговартісно, використовувати піщано-сольову суміш в співвідношенні вісімдесят відсотків відсіву і двадцять відсотків солі, або шістдесят на сорок, ну, в залежності від погодних умов. Тобто відсів, в свою чергу, дає належне щеплення коліс е, з проїзною частиною, а сіль, сіль як сіль пришвидшує е, танення льоду і снігу.
А за якістю е, оця суміш, е, вона, ну я розумію, обов'язково вона має бути сертифікована. Це звісно.
Безумовно, безумовно.
Сертиф... Тобто вона сертифікована раз, напевно, е, науковці сказали, що це можна використовувати. Практично, як на практиці вона е, витримала всі ті завдання, виконала, верніше, всі ті завдання, які на неї покладалися?
Це так, але є тут декілька але. Вперше, це дало суттєву економію для бюджету, але разом з цим це і збільшило в рази навантаження безпосередньо на працівників і на техніку, які виконують ці роботи.
Угу.
Для того, щоб, для того, щоб досягти належного результату, необхідно було просто-напросто збільшити кількість внесення цього матеріалу, збільшити періодичність внесення, кількість виїздів на, на територію.
Яким чином? Угу.
Тобто це своєрідний специфічний, ну, зовсім інший процес утримання міста, на відміну від того, який був до цього. Він в рази складніший. І цей процес потребує по, по можливості очищення міста, тому що він те, що засмічує.
Угу. Вже потім.
Вже потім, так. Да. Ну, коли, коли є можливість, по великому рахунку.
Ну, тобто, тобто от зараз, тобто от зараз ми е, можемо побачити залишки цієї суміші, ми можемо побачити зараз в себе, якщо не на тротуарах, то на дорогах, на узбіччях дорог.
Це так.
І, в принципі, та пилюка, яка в суху погоду піднімається тими самими автівками, в принципі, це якби залишки тої зими, да?
Це є залишки, да, наслідки.
Наслідків зими. Е, зі свого боку можу сказати, що я хочу все-таки перейти до служб, які це все реалізовували цього року. Маю сказати, що е, за, е, я не знаю, як правильно називається ця машина, це спеціальна машина, яка прибирає е, бордюри і, от, як це правильно сказати, дорога, яка переходить до бордюр, або прибордюр'я, як, <laughs> я не знаю, як це сказати.
От, там, там, де, там, де збирається найбільше цього пилу, болота, в принципі, і піску, я можу сказати, що по ній особисто я можу звіряти годинник. От чітко, е, так, це відбувається в комендантську годину, але чітко починається дванадцята двадцять, дванадцята тридцять, ця машина проїздить біля мої, під моїми вікнами, і я знаю, що все нормально. Так само, до речі, як і трамвай. Черговий трамвай маю в першій годині обов'язково проїхати, я тоді розумію, що Вінниця живе, навіть вночі живе абсолютно правильно.
Це так, до речі, повертаючись до зимового періоду, зазначу, що попри всі ці виклики, в тому числі і мобілізаційні виклики, тобто значна частина фахівців і прибиральників, і механізаторів була мобілізована Збройних сил України. Це звищило, підвищило середній вік працівників, в певній мірі оперативність, але попри ці всі виклики, все ж таки вдалося виконати основне завдання і забезпечити своєчасний випуск рухомого складу на маршрути і без, по великому рахунку, безперешкодний рух по маршрутам.
Юрій Володимирович, а чи можна дізнатися, скільки техніки є в парку, в технічному парку Вінницької територіальної громади для е, усунення от таких моментів? Це і сніг, це і посипка, і все інше.
Більше вісімдесяти одиниць – це в комунальних підприємствах.
Угу.
І при необхідності на договірних засадах залучаються ще з приватних організацій, якщо це потрібно.
Ну, це вже має бути щось аж, аж надзвичайне.
Ну, або аж надзвичайно, або потребує більш оперативного усунення.
Угу. А були такі випадки, що треба було залучати?
Цією зимою так були.
Були, так?
Були.
Були. вісімдесят одиниць техніки. Скажіть, на наше місто, на нашу всю логістичну цю систему досить такої кількості одиниць? Хотілося би більше, я розумію.
В, в певній мірі досить, але це ж знову ж таки залежить від погодних умов, тому що до кожних погодних умов треба пристосовуватися і прилаштовуватися.
Угу.
Тут більше залежить від, від організації самої, самого от процесу цього.
А, але з іншого боку, у нас є прилеглі території, ми також маємо там, ви маєте там повністю проводити весь спектр робіт.
Безумовно, вони також залишаються не без уваги.
Да, але тим самим, наскільки я пам'ятаю, площа Вінниці, Вінниці, Вінницької територіальної громади збільшилася з моментом приєднання майже в два рази.
Це так, це так.
Так що і у вас роботи набагато, кілометраж у вас збільшився, це точно.
Кілометраж збільшився, і роботи додалось, але пристосовуємося і працюємо.
Окей, поїхали далі. Е, про більш теплу пору року не хочу казати міжсезоння, ну нехай буде вже і міжсезоння. Е, сніг зійшов, ми побачили, що він після себе залишив. Е, Залишив в деяких місцях, залишив в більшості, я так скажу, в більшості, в переважній більшості він залишив дороги в нормальному стані, але, на жаль, є е, все-таки участки, є невеличкі, зовсім невеличкі такі ділянки, е, на яких е, також зійшов і асфальт. І що е, ви робите з такими ділянками?
Це правда. Причиною тому є в зимовий період різкі і досить часті коливання температур, які в нашому кліматичному поясі вже, напевно, традиційні. Ну і правдою також залишається те, що ряд вулиць, певна кількість вулиць, певний період не виводилась до капітального ремонту.
Угу.
А уроки фізики зі шкільної програми ми всі пам'ятаємо і розуміємо, що відбувається з водою, з вологою, яка замерзає, її обсяг збільшується на одну десяту.
Угу.
І якщо це часті періоди, ми можемо зорієнтувати, що відбувається, власне, з цією вологою в порах асфальту, який був в той чи інший спосіб зруйнований. Власне, це і є результат того, що в певній мірі дорожнє покриття не витримує зимового періоду.
Це є причина. Причина того, що, так, причина того, що є такі невеличкі лунки.
Це є, це є причина, так, появи цієї от аварійності. Але над цим процесом ми працюємо вже сьогодні, як тільки погода дозволила нам приступити, одразу ці роботи були розпочаті. Сьогодні укладені відповідні угоди, і шість ремонтних бригад працюють в місті і досить, ну, ефективно і швидко приводять місто до ладу, тому що аварійність, насправді, її не можна лишати поза увагою. Це в першу чергу перешкоджає своєчасному руху, своєчасному доїзду карет швидкої допомоги, по великому рахунку всього транспорту, який обслуговує критичну інфраструктуру, той самий пасажирський транспорт і, і комфорт перебування в пасажирському транспорті. І приватний транспорт – це безпека, здоров'я, в деяких випадках навіть і життя людей, тому на це треба реагувати досить швидко і оперативно.
Е, ще один момент, <clears throat> я би навіть сказав, навіть не момент, а ще одна картинка, яку можуть бачити е, містяни. Е, я також декілька разів бачив, і допоки я не докупався, і поки я не дізнався інформації, я думав, що знову закопуємо землю в асфальт. Абсолютно. Е, я хочу, щоб ви сказали декілька слів про так званий холодний асфальт. Що це за технологія, яка використовується на наших вулицях, і чому її не тільки можна, а необхідно навіть використовувати. І саме такі картини ми і бачимо.
Про те, що необхідно, ми щойно поговорили, це справді необхідно. І по великому рахунку ця технологія нічим не відрізняється від технології, яка виконується під час теплої пори року, традиційно, та, будемо так її називати.
Традиційно. Угу.
Тобто це саме під, та сама підготовка карти ремонтної, вивільнення її від сміття, підігрів основи, випаровування бруду, обробка бітумом, укладання безпосередньо матеріалу і ущільнення. А от матеріал вже залежить, власне, від Відмінність є, розділяється вже на вид матеріалів. Є бітумно-мінеральні сумішні, які вже сертифіковані і, ну, по великому рахунку вільному доступі їх можна придбати в спеціально відведених для цього е, організаціях. І або це заздалегідь підготовлений асфальт, який приїжджає на об'єкт і вже безпосередньо на об'єкті підігрівається за допомогою рециклерних установок.
Угу.
І лише після цього укладається в ремонтну карту.
Взагалі, ті роботи, які зараз виконуються при не дуже теплій погоді, ну, про плюсовій, само собою, але не дуже теплій, це називається укладка холодного асфальту.
Ну, це, так би мовити, сленг, так.
Да, вибачте, скажу на сленгу, тому що, знову-таки, не профі абсолютно. Укладка холодного асфальту. І мало того, що це необхідно робити, а це абсолютно технологічно виправдано і це допустимо.
Це так.
Так, і я хочу звернутися зараз до наших глядачів і слухачів. Якщо ви бачите, що е, працівники, е, дорожня служба, е, хтось з робітників е, займається такими роботами, нехай у вас не виникає запитання, куди і що вони роблять. Це технологічний асфальт, зовсім не гарячий, умовно скажу, не гарячий, який треба класти влітку, який влітку будуть класти. А це холодний, який спеціально розрахований на усунення в холодну пору року, усунення тих недоліків, які є, невеличких недоліків, які є на е, тій чи іншій ділянці. Е, от поки я вам відверто скажу, пане Юрію, поки я не дізнався і не почитав, що таке холодний асфальт, я відверто скажу, я думав, що знову гроші закопуються. <laughs> Нічого подібного, нікуди.
Це сучасні технології, які використовуються по мірі необхідності.
Так. Так, і вони є, вони вже існують, і дуже добре, що е, ми маємо можливість, ви маєте можливість е, їх робити, а ми маємо можливість користуватися. Ще один момент, е, ще одне питання стосовно загального вигляду, як нещодавно я сказав на ефірі, наша Вінниця з кожним днем все зеленіше і зеленіше. Е, тепло, бруньки, травичка, це все дуже гарно, зелений колір, якого нам так сильно не вистачало, сонце, жовте, вітамін Д, ніхто не відміняв, все чудово. Питання в іншому. Питання в тому, що залишилося знову-таки після зими, і це е, прибирання. Перед зимою восени ми закликали також всіх, будь ласка, вийдіть на свої е, невеличкі території, приберіть, подивіться, підготуйтеся до зими. Зараз, напевно, те саме ми можемо говорити, е, звертаючись до мешканців Вінниці, з тою тільки відмінністю, що давайте підготуємо своє місто до весни. Як ви готуєте наше місто до весни?
<clears throat> Ну, знову ж таки, традиційно міжсезонне прибирання розпочинається в березні або навіть наприкінці березня. І розпочали ми його фактично на початку лютого, як тільки погодні умови дозволили нам це зробити.
Це також пов'язано з тим, про що ми говорили перед цим, з використанням піщано-сольової суміші, дещо засмітило місто цей процес, і він потребує негайного усунення. Сьогодні в місті працює фактично щоденно близько десяти одиниць техніки, які займаються безпосереднім збору змету, це окрім прибиральників, які постійно працюють над цим. Так як ви зазначали, в нічну пору доби організовано механізоване прибирання, п'ять підмітальних машин працює постійно, і коли дозволили нам погодні умови, виїхали знову ж таки поливомийні машини. Це пришвидшує, власне, цей процес і, і покращує його, особливо в частині, в цих ділянках, де досить складний прямий доступ для очищення.
Вимивання. Тобто йде вимивання.
Це так, да.
Угу. А, чи коли ви збираєтеся, або, можливо, ви вже зібралися і зробили це, а я просто не побачив, коли ви збираєтеся звернутися до мешканців? Е, ті самі, я маю на увазі прибирання, суботники, там якісь толоки зробити і так далі, і так далі.
Традиційно толоки організовуються в квітні, коли вже тепло, коли люди можуть це робити в задоволення, щоб не мерзли руки, щоб дійсно від цього отримати задоволення і отримати той самий вітамін Д, про який ви знову ж таки говорили.
Угу. Ми звертаємося до температури. Ми звикли, що у квітні вже температура має бути вищою, п'ятнадцятого квітня має закінчуватися опалювальний сезон. От приблизно якось ми так все підготуємо, підбиваємо, вірніше. Зараз температура, навіть на цьому тижні, температура в день сягає більше десяти градусів, деякі дні я от подивився. Тобто, в принципі, це може бути навіть не квітень, а може бути і раніше.
Може бути і раніше.
Все від температури.
Може бути раніше, але я думаю, все рівно воно з року в рік десь в ці дати потрапляє. Я думаю, що це, напевно, було би коректно і для людей зручніше.
Ще один, ще одне питання, буквально дві хвилинки у нас ще є. Ще одне питання – це питання, які відповідають безбар'єрності. Безбар'єрності нашого міста. Я знаю, що в деяких документах, і профільних, і не тільки, документах Вінницької міської ради, цей термін існує і його треба виконувати. І треба намагатися максимально зробити наше місто безбар'єрним та максимально доступним. Що безпосередньо для вашого департаменту в цих документах і що безпосередньо ваш департамент має робити, має виконувати?
Ну, я скажу, доступність і інклюзія – це окремий важливий, напевно, напрям, і особливо актуальним він став з урахуванням сьогодення, коли наші воїни повертаються з фронту з пораненнями, з каліцтвами. Ми зобов'язані перетворити інфраструктуру для безперешкодного руху. Лише на замовлення департаменту і лише в минулому році було виконано, пристосовано більше двохсот пандусів по місту. І я хочу сказати, що не тільки в в проектах комплексної реконструкції або капітального ремонту, або будівництва передбачаються ці процеси. І сьогодні особливо їх треба посилити в частині навіть поточного утримання. Власне, і з колегами з Агенції просторового розвитку ми сьогодні вже окремо працюємо над формуванням плану з приводу інклюзії безпосередньо в місцях, максимально наближених до місць реабілітації інвалідів.
Угу.
Це Хмельницьке шосе в районі лікарень, це вулиця Київська, вулиця Зодчих в районі військового шпиталю. І, і після формування будемо будем розуміти, в якій мірі, в якому обсягі ми зможемо їх реалізувати в цьому році, звичайно, з урахуванням бюджетних можливостей.
Угу.
В минулому році, до речі, був реалізований проект, так би мовити, пілотний проект, де, де ми намагались сформувати певний формат, який ми могли б застосовувати системно в подальшому в частині інклюзії, в частині пандусів. На ділянці вулиці Театральної ми оновили ряд пандусів на пішохідних переходах. Цей проект був профінансований урядовою організацією німецькою джі зет, з якою ми тісно співпрацюємо протягом декількох останніх років. Над цим проектом працювали спільно з колегами з комунальних підприємств, з Інституту розвитку міст, з Агенції просторового розвитку. Залучені були безпосередньо люди, які щодня стикаються з цими процесами, з цими проблемами або перешкодами. Це громадська організація «Гармонія», це наш УТОС, люди з вадами зору. Ми дослухались до їхньої думки, ну, фахової, до тої, до тої практики, до того, в чому вони живуть, для того, щоб пристосувати це на практиці і привести це у відповідність максимально.
Угу. А, дякую вам. Я не маю жодного сумніву, що е, робота буде виконана і, звісно, не за один день, але вона буде виконана саме в тих межах, які сьогодні нам дає ситуація. І в першу чергу, як ви сказали, і я ще раз повторю, Вінницька міська рада на двадцять четвертий рік е, окреслила три основних напрямки, три основних тези. Це, е, в першу чергу, це допомога Збройним силам України. Друга – це робота е, наших е, в основних, скажімо так, стратегічних наших е, е, об'єктів. І е, третя – це турбота.
Турбота.
І третя – це турбота.
Турбота.
Турбота про кожного з нас. Щиро вам дякую. Нагадаю, директор департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради пан Юрій Володимирович Семенюк сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.